Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео з сонячної Іспанії. Дуже сонячно сьогодні, тепло на вулиці. Я хочу привітати вас з Новим роком. Нехай цей рік принесе вам спокій в серці, тепло в домі та впевненість в завтрашньому дні. Всього вам найкращого. Ми приїхали з Євгеном в Гранвія, щоб купити Алісі подарунок на Новий рік. Мені дуже подобається, що моя донька 11-річна ще вірить в Санта-Клауса. Вчора в неї запитала, що вона хоче. Вона написала листа Санта-Клаусу, все як полагається. І вона написала дуже великий перелік, що вона хоче. Коли діти малі, ти їм купуєш просто подаруночок, який на твій розсуд кладеш, на твій розсуд і від того, які є бажання у дитини, кладеш під ялинку, і вона задоволена. В такому віці, як Аліса, в неї вже дуже багато хотілок. І вона хоче якісь аніме-фігурки, а вони коштують, дай Боже, 70 євро, 30 євро. А вчора ходили з нею в магазин, вона захотіла сумку. Сумку, тут є іспанський бренд, дуже гарні, класні сумки. Але та сумочка коштує 70 євро. Немає в нас таких грошей, тому зараз куплю їй просто що буду вважати <laughs> на свій розсуд куплю їй зараз подарунок, і таке вона отримає під ялиночку. Що бажають ваші діти, що ви їм купуєте, чи пишуть вони листа, і як це все в вашій родині виглядає. Євгеній, привіт!
Привіт.
Я ж хотіла записувати ціни в магазинах, але зазвичай перед Новим роком, перед Різдвом дуже багато людей немає як записувати, тому переносимо як розвиток того іншого каналу на 2026 рік. А поки свята немає змоги записувати. І плюс ще й до того я захворіла, погано себе почуваю і, можливо, чути мій голосочок. Всіх вітаю в новому відео, бажаю гарного настрою. Так, ось це самі ті іграшки, які хотіла Аліса. Аліса хотіла, блін, як би вам так показати, ось ту жіночку. Я знаю, зараз напишете. Ох, і желання, ох, і бажання. <laughs> Але, і оцього також за 76,99. Ми були в Гранвія, в Хугетес, це іграшки, магазин з іграшками. Немає того персонажа, який хоче Аліса. Аліса хоче з гри кальмара. Зараз я вам покажу, якщо зможу. Спитаю спочатку у продавця, чи можу я зняти відео тільки з іграшками. Не буду знімати людей, а тільки іграшки. Покажу вам, що воно таке. Можливо, ви також в курсі. <laughs> Бо я була здивована, коли ми з Алісою потрапили в цей магазин, наскільки багато людей бажають купити і мати ці фігурки, як дорослі, так і малі. Для мене це було відкриття. Також є такий магазин, де їжа якась чи корейська, чи китайська, чи японська, не знаю. Ну, типу мівіни, <laughs> але якоїсь цікавої.
От, Женя поїхав на пляж, як то кажуть, як 31 грудня ми ходимо в баню, а вони їздять на пляж купатися з хлопцями, з чоловіками. Я не поїхала, хоча можна було б зняти <laughs> якийсь такий мінімальний контент, показати, як це все виглядає. Але я не хочу сьогодні брати в цьому участь, тому я зараз куплю Алісі іграшку, піду додому, буду готувати. Ми вирішили просто повечеряти разом з нашою родиною, хоча нас запрошує сусідка, але вже ми так втомилися від цих всіх святкувань, що хочеться просто родиною сісти, подивитися телевізор, з'їсти вечерю, можливо, випити щось смачненьке. І на цьому все. Так, от Аліса хоче саме ось цю іграшку з гри Кальмара, 120 номер гравця. <laughs> Тому зараз її буду купувати, коштує 16,90. І подивіться, наскільки великий вибір цих всіх іграшок з різних, або гра, або якийсь мультик. Купа-купа всього. І тут є навіть Спанч Боб. От подивіться, який він прикольний. Це просто як така статуетка дома вставиш, можна зібрати всю лінійку, і дуже багато людей, яким це подобається, як виявляється. Вчора приїжджали пожежники та поліція, тому що думали, що впаде ось ця інсталяція, де світло новорічне, чи різдвяне, чи новорічне, а напевно його зняли. Так, тут бачите, тут немає, а вчора було. І приїхали пожежники, ну і забороняли проход. А ми з Алісою вчора йшли в цей магазин, щоб подивитися, які іграшки там є, ну і таке, просто прогулятися. І тут перекрили дорогу і забороняють проход. Але ми не зрозуміли спочатку, ми думали, що може пожежа, чи когось треба рятувати. Тому що на балкон тут викидають скло в цей час. Тому що на балкон повиходили люди, і ми подумали, що, можливо, хтось зачинив двері, вийшов на балкон і їх треба рятувати. Щось типу того. Стояли іспанські дідусь та бабуся, і ми в них запитали, що таке трапилось, і вони почали нам пояснювати те, що тут ця інсталяція, вона може впасти тобі на голову. А дідусь мені каже, ну якщо ти маєш зараз іспанською мовою la cabeza dura, <laughs> la cabeza dura, якщо в тебе голова типу міцна, то можеш пройти. Ми посміялися, але сам вислів, ось цей вираження la cabeza dura, смішно було. Ми з Алісою посміялися і вирішили, що треба обійти будинок і зайти з іншої сторони. Так я тему Санта-Клауса і не розкрила. Взагалі, як важливо вірити в дива, Я у Аліси питаю, що вона хоче на Новий рік, на подарунок. А вона, ну, каже, той лист, який я написала, все в тому, що в тому листі. А там і фігурки, які 70 євро, і ті, які 30, і так їх там декілька. А я кажу: Аліса, а де мені взяти на це гроші? А вона каже: а ти тут до чого? Це ж лист Санта-Клаусу, то ж він принесе. Я кажу: так, ти віриш в Санта-Клауса? Вона, звичайно. Каже, а типа, що не так? Що не так? Я думаю, та ні, нічого не так. <laughs> Все не так. Коротше, я коли була мала, я не пам'ятаю навіть, скільки мені було, пам'ятаю, що я у бабусі ночувала, а в неї була така, як панцирне ліжко було, скрипуче, ото таке, де провалюєшся, але, ну, спиш якось, в позі бубліка. І поруч зі мною стояла ялинка. Я дуже хотіла подивитися, хто ж принесе мені подарунок. Я хотіла побачити Санта-Клауса, напевно. Не було думок, ну, що це там бабуся чи дідусь, чи хто, можливо, напевно. Неможливо, а напевно, я думала, що це буде Санта-Клаус. І я почала його <laughs> чекати. Легла так закрила очі і чекаєш, коли вже буде 12, щоб з'явився подаруночок. І як ви думаєте, кого я там побачила? Звичайно, що свою бабусю. Свою бабусю, яка принесла мені плитку шоколада. Не пам'ятаю, чи дарували якісь іграшки чи ні. Якихось яскравих таких спогадів в мене немає. Але от плитка шоколада, пам'ятаю, що це принесла мені вона. Отаке в мене було як розкриття Санта-Клауса. У Аліси, я не знаю, чи вона хитра, що скоріш за все. Я ж не можу сказати, що вона дурна. І вона так, типу, ні, вона прикидається. Напевно, вона просто хитра, мала зараза, яка знає, що це мама принесе їй подарунок, але робить вигляд, типу, що вона чекає Санта-Клауса, і це взагалі-то лист Санта-Клаусу. Хочу сказати, що намагайтеся зробити так, щоб ваші діти якомога більше залишалися дітьми, вірили у дива. Зробіть все, щоб в них було щасливе дитинство. Щасливе дитинство, і в них були приємні спогади з цього самого дитинства, теплі від свят, від взагалі сімейного часу, времяпровождення. Завжди забуваю. Нехай все у них буде добре, і вони будуть дітьми якомога більше. Дивіться, що мені грузинка сьогодні дала. Їй прислали посилку з Грузії. З Грузії? <laughs> Чи звідки вона? Бо вона нам там розповідала, що в неї чи тато грузин, мама з Вірменії щось, чи навпаки. І я вже забуваю, та де ж вони все ж таки живуть, чи в Грузії, чи в Вірменії. Їй прислали посилку з її батьківщини, і там ось така штука, це типу як пастіла чи щось таке.
Сушена слива, наче як слива. Ми тут скуштували. У мене першить горло, болить горло. Ну, я захворіла і також є нежить. І я вийшла, вона бачить, що я погано виглядаю. Ви сьогодні у відео також побачили, що я така якась, як наче як сонна муха. Беземоційна така. <laughs> І це вона каже, в мене є отака штука, мені передали, вона для горла, типу, дуже корисна, чи щось допомагає, коли горло болить, я не знаю, ну воно дуже кисле, ну як слива. Вона з нього робить соуси. І в них є якась страва, що вона додає ось це, і воно тоді, ця страва кисла виходить. Забула, вона завжди каже назви. <laughs> Я не можу запам'ятати оці назви страв, продуктів їх. Якось воно називається, я скуштувала, воно кисленьке, але воно смачне, ну прям смачне. Я думаю, що, знаєте, як ото щавля немає, можна, напевно, варити борщ зелений і додавати трішки ось цієї штуки, бо воно таке кисленьке, прям як наче як щавіль, от щось типу того. Сьогодні ми вирішили ввечері просто повечеряти з нашою родиною. Купили вже готові салати. Зараз вам сподобається назва. Це енсалада руса. Тут повинні бути оливки. Той салат олів'є, який ми знаємо, де є ковбаса і солоні огірочки. Тут по-іншому. В цьому салаті повинен бути тунець і оливки. Є. Так, patatas 30% це картопля, huevos, варені яйця, agua, вода, atún, тунець, guisantes – це ці горошок, aceitunas verdes – це зелені оливки 5%, олія, zanahoria, морква, цукор, оцет. Оце таке, коротше, от такий салат, ensalada rusa називається, виглядає як олів'є, але в складі є тунець та оливки, а не ковбаса і огірочки. Такий салат взяли. І взяли салат ensalada de cangrejo. Cangrejo – це крабові палички. От такий салат з крабовими паличками. Тут що? Саме ці крабові палички 40%. Все, а далі якісь estabilizantes, <laughs> ще якісь штуки, які, напевно, їсти не треба. Вода, потім, що тут такого? Carne de cangrejo. А, ну це саме воно. Це типу м'ясо краба. Aceite, олія, сіль, цукор і купа всього, чого їсти не можна, колоранти там якісь. І таке. Будуть у нас оці два салатики, нічого не хочу готувати, плюс до того ще треба купити купу інгредієнтів, щоб зробити ті салати. Не хочу. Купили картоплю, зваримо пюре. Мені подобається пюре саме з патата роха, з червоної картоплі.
Отаку і купили. Оця упаковка 2 кілограми 3,30 коштувала. Салатики, цей салат з крабовими паличками коштував 3 з чимось, 3 з копійками. Салат руса коштувала 2 з копійками. Прийшла Аліса, нам буде допомагати. <laughs> Ми взяли ще з Женєю собі ламбруско. Це, напевно, єдиний напій, який я люблю пити, ну, алкогольний. Це алкогольний напій, але це єдине, що я п'ю і мені подобається в Іспанії. Реберця. Реберця?
Что это?
Ребрышки свиные. <laughs> Це коштувало 7 євро. Тут 828 грам. А що таке? Чого смієшся?
Я просто шутку вспомнила.
Про реберця?
Нет.
Чо? Так, і за кілограм 8,49 за кілограм оцих ребришок свиних. Я їх замариную, ми не знайшли вже маринованих, а хотілося. Я їх замариную і зроблю в аерогрилі, аерогриль Forever. До речі, в грудні був в нього якби день народження, блін. <laughs> Ні, ну як він вже рік, як у нас є в нашій родині, нам дуже подобається, ми майже все в ньому готуємо. Мені подобається, що не треба багато олії, взагалі її не треба. Доня, ну що таке? Мені подобається, що в тебе є гарний настрій. Це найголовніше. Але дай я допишу шматочок цього відео. І так сижу тут на колінах. Світло погане, ну як є вже, знімаю. Так, а це коштувало нам, чомусь це дві різних ціни. Напевно, тут більш м'ясні реберця, тому що тут 8,49 за кілограм, а ці реберця 5,69 за кілограм. І ці реберця за 800 однакова вага, ці вийшли нам 4,72, а ці вийшли 7,03. Бачите, тут трішки різні вони. Тут прям гарні-гарні, видно ці реберця, а тут по-іншому навіть м'ясо виглядає. Ну, і реберця десь там всередині. Коротше, вони, напевно, якісь різні. А ну, давайте, я ж не знаю переклади. Cerdo, costilla, tira. Tira то що є? Я не знаю. І cerdo, costilla, churrasco. Churrasco. Я перекладу і десь покажу, що воно таке, і, можливо, напишу, чого відрізняється. Але це дві різних ціни за кілограм, і одні з них дорожче. Ну, просто по відчуттям, те, що дорожче, там більше м'яса. Знайшли мариновані, тому, ну, засмутилися трішки. Ми самі зараз зробимо той маринад, або просто в спеціях обваляємо і просто так засмажимо. Зробимо пюрешку, з'їмо ці два салати, зап'ємо ламбруско, і на цьому все закінчиться. Отаке у нас буде свято. А, ну і на телевізорі подивимось якийсь новорічний фільм. Можливо, один вдома, але якось вже, напевно, набридло. А напишіть, що є таке новорічного, що можна подивитися. Я це відео додам сьогодні, 31 грудня. По-перше, щоб вас привітати. А по-друге, щоб, можливо, якщо у вас є якісь рекомендації стосовно фільму приємного, саме новорічного, для підняття новорічного настрою, отак, для підняття настрою, То напишіть обов'язково, ми тоді ввечері подивимось. Я хочу сказати дякую вам за перегляд цього відео. Я хочу ще раз привітати вас з Новим роком. Будьте щасливі, кохані, щоб в вашому домі панувало взаєморозуміння і ви були всі разом, щоб ваша родина завжди була разом, трималася і, незважаючи на події, які є в Україні, щоб ми вірили у світле майбутнє і намагалися знайти позитив в кожному дні, нехай навіть в такій ситуації. Я знаю, що українці це можуть, вони сильні, ви всі сильні. Тому бажаю вам всього найкращого в новому році. Будьте здорові! Всім до зустрічі у нових відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. І до зустрічі у нових відео вже в новому 2026 році.